Андрій Hrubinko, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, вже долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Андрію, а чи є у вас принаймні припущення того, що Захід таки може втомитися першим, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки реагують на бряцкання чергові ядерною зброєю з боку Росії? Більше того, Трамп сказав, що потрібно і нам розпочати випробування ядерної зброї. Як ви гадаєте, до чого це все може призвести зараз в тих позиціях, в яких перебувають, зокрема, важковаговики країни, які так можна назвати?
Ну, заяви Путіна, вони неодноразові вже були за час, зокрема, повномасштабної війни з Російською Федера... Російською Федерацією з Україною. Безумовно, що, як зазначає, власне, багато хто з експертів і лунають думки про те, що це, в принципі, звична традиція вже керівництва Російської Федерації, а до того і е, маємо досвід Радянського Союзу, згадують дуже часто, між іншим, Кубу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли, скажімо так, були залічені, ну, залічений крок до використання ядерної зброї на, на Кубі проти США радянські війська. Тобто ця, ця тактика залякування і, скажімо так, тактика останнього кроку або до, до застосування ядерної кнопки, кнопки, це є звичайна така традиційна вже рішення і крок Російської Федерації, коли вже, як то кажуть, йде певна криза і натиск їхній, коли вони, ну, якби останню карту використовують ці, ці засоби. Так зараз є і в теперішній час. Російська Федерація фактично затиснена сьогодні в плані енергетичних поставок і, безумовно, що цей фактор має значення і вони не мають чим натиснути на позицію Сполучених Штатів Америки, як тільки, зокрема, власне, ядерним шантажем. Ну і треба звернути увагу на те, що ця заява, заяви і про Буревісник, і про іншу використання Посейдона, вони прозвучали, зокрема, вчора за фактично за півдоби до зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Це теж фактор, який ми повинні розуміти, він спрямований не тільки проти США і Заходу, але він, ця заява і ці кадри, які ви сказали, ну, очевидно, що вони змонтовані, тому що Російській Федерації вірити не можна, це теж звична традиція показувати те, що потрібно, та мультики показувати про їхню ядерну міць і іншу, скажімо так. Відповідно, ця заява була спрямована і на Китай, на Сі Цзіньпіна для того, щоб підняти вагу на цих переговорах Російської Федерації. Безумовно, Путіна турбує те, що він не має його третього за цим столом переговорів, а він би, звичайно, хотів цього. Його проігнорували і так чи інакше, тому, відповідно, це теж фактор нагадування про свої ядерні потужності. Ну, по суті справи, теж тут нема чим вже особливо козиряти Путіну і російському керівництву, тому ядерка – це теж та, ті технології, які можуть бути вигідні в Росії співпраці з Китаєм, тобто запропонувати свої якісь, власне, технології. Тому така заява прозвучала не випадково саме в цей час.
Пане Андрію, але як далеко можуть у своїх заявах зайти у Кремлі по відношенню до таких погроз? А, тому що ми розуміємо, що Сполучені Штати вже, відверто кажучи, в публічному просторі реагують на це. І чи не боїться Росія, скажімо так, перейти цю межу а, у спіл... такому спілкуванні зі Сполученими Штатами Америки?
Я думаю, що Путін, ну, він тільки боїться за своє життя, більше ні за що. Тобто в даному випадку, якщо буде йому реально загрожувати фізично якісь речі, а я думаю, що вони в будь-якому випадку можуть загрожувати на фінішному етапі, якщо він перейде межу ескалації, то безумовно, що це буде головним стримуючим і, напевно, єдиним стримуючим фактором для нього в застосуванні цієї зброї. Тут ми повинні розуміти, що сама технологія застосування зброї теж, ну, тут спеціалісти можуть сказати безумовно більше, вона теж не така проста. Власне, запуск цих всіх, тобто ланцюжок, алгоритм від дачі наказу і до виконання. Це, це, це перше. По-друге, безумовно, що реакція Заходу, вона є адекватна, вона є нормальна. Разом з тим, вона є доволі рішуча цього разу. Це не реакція на, на дрони і на інші речі, ну, тому що американці і європейці чудово розуміють, НАТО розуміє, що це вже не є, ну, скажімо так, забавка, і реагувати потрібно адекватно в будь-якому випадку, як би там не було. Ну і вчорашня заява міністра оборони, оборони Бельгії, яка когось потішила, ось когось змусила більш серйозно ставитися до неї про те, що у відповідь на удари там, наприклад, по Брюсселю чи по будь-якій столиці західній буде Москва стерта з лиця землі. Ну, це, безумовно, заява не суто Бельгії, це заява від імені всього НАТО, в тому числі він сказав те, що не може собі наразі дозволити і Сполучені Штати Америки, і НАТО загалом, і великі країни, скажімо, НАТО. Ось тому заява прозвучала своєчасно, адекватна, і вона стала попередженням, власне, російському керівництву. Чи буде застосована ця зброя? Думаю, що ні, тому що, ну, я ж кажу, тут фактор фізичного впливу і фактор того, що все-таки російське оточення чудово розуміє, що тоді, ну, прийде, власне, завершення їхньої історії взагалі. Так, правління, очевидно, якщо розгорнеться вже ядерний конфлікт військовий. Ну і ми повинні звернути увагу теж на результати вчорашньої зустрічі, ну, за київським часом це, здається, ніч була, так, зустріч Трампа і Сі в Південній Кореї. Вагомих таких заяв дуже конкретних ми не маємо, але ми знаємо позицію Китайської Народної Республіки офіційну, яка полягає в тому, щоб, ну, ядерна зброя, її використання – це та червона лінія, в якій Китай абсолютно тут притримується позиції стримування, і е, завдяки Китай, впливу Китаю, безумовно, тут теж фактор стримування щодо дій Російської Федерації теж матиме місце. Китай жодним чином не зацікавлений в тому, щоб розпалювати ядерну війну, тим більше сьогодні вони самі до неї не готові. Тому стримування з боку Китаю відіграє важливу роль в діях Російської Федерації саме в ядерній сфері.
Пане Андрію, а що може зараз суттєво вплинути на Путіна загалом? Так, от ми бачимо, що санкції ввели, пішли на цей крок Сполучені Штати Америки. Зустріч Сі між Трампом теж мала, скажімо так, свої певні результати. А що загалом може бути дієвим механізмом, аби, скажімо так, зрушити з тих мертвих точок, на яких перебуває Кремль і досі намагається робити все можливе і неможливе, аби продовжувати свою агресію?
Ну, як показує практика, найбільш дієвим засобом впливу і тиску на Кремль сьогодні є все-таки енергетична політика. І тут ми бачимо, що навіть Захід не є монолітним, і навіть та сама Європа, власне, демонструє, що, скажімо, дочірні компанії Лукойла і Роснефті, вони в Німеччину, наприклад, заявляли, що вони одразу не можуть так застосувати ці санкції. Цікава заява прозвучала від Дональда Трампа самого декілька днів тому, коли його запитали, а е, які будуть результати цих санкцій проти двох нафтових російських гігантів, він сказав, що е, давайте почекаємо півроку на слова Путіна, що це нічого не дасть, і вони готові до цього. Тобто ми повинні розуміти, знову ж таки, що, на жаль, ці санкції запроваджені безумовно пізно, але не занадто пізно, скажімо так, для України, на щастя, і в тому роль самої України, яка е, дієво докладається своїми військовими санкціями, скажімо так, ударами по енергетичній інфраструктурі, допомагаючи, звичайно, більш дієво реалізувати ці західні санкції. І тут, знову ж таки, дуже важливу роль відіграватиме політика США в Південно-Східній Азії. Ну, фактично, сьогодні вже вплинули на Іран. Іран практично не постачає сьогодні серйозно допомоги і не імпортує російської нафти. Це робиться, ну, для більш співпраці з Китаєм є. І тут дійсно фактор Китайської Республіки теж відіграватиме, відіграватиме важливу роль, наскільки вдасться домовитися про диверсифікацію джерел енергопостачання, зокрема імпорту нафти з Російської Федерації. А ця, власне, тиск триває. Ну і саме важливе, я би сказав, що тут навіть не стільки нафта, але і дуже сильний вплив, вирішальний вплив буде мати прийняття Сполученими Штатами закону про визнання Росії країною терор... спонсором тероризму. Правильно це так звучить юридично. Цей крок багато хто не недооцінює, але коли зупиняться всі транзакції фінансові світові, і, зокрема Штатів і Європи з Російською Федерацією, а Китай, до речі, вже заявив десь приблизно місяць тому, що вони, скажімо так, заборонили, по суті, випускати російські облігації в юанях на території Китаю. Китай теж проводить досить цікаву політику собі на користь. Він не, не є альтруїст в цьому плані.
А хочеться, щоб ця політика, пане Андрію, і збереглась надалі, і справді принесла свої результати і плоди, а зокрема в позитивному контексті для України.
Так. Це те.
Я вам дякую за те.